Топ три вітаміна на кожен день. І що саме входить? Це є магній, звісно, омега три і вітамін Д три. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Магній – це мікроелемент, який використовується у нашому організмі шаленою швидкістю. Їсте солодке, витрачайте магній. Стресуєте, теж витрачаєте магній. Значить, займаєтесь спортом, тратите велику кількість енергії, теж витрачаєте магній. Магній знижує відчуття втомленості, знімає, зміцнює наші м'язи, знімає спазми. Тому це дуже корисно щодня приймати саме магній. Омега три. Жирні амінокислоти, які сприяють зміцненню нашого серця, шкіри, очей, мозку, суглобів, нормалізують функцію нашого кишково-шлункового тракту, корисний контроль тиску, знижують утворення тромбів та рівень поганого холестерину. І на завершення, звісно, наш вітамін Д три. Він впливає на засвоєння кальцію, впливає на наш настрій, потрібен нам для функціональної щитовидної залози, підтримує здоров'я зубів і нормалізує згортання крові. Це міцні кісточки, це наш імунітет, це гарно працює наша, значить, печінка. Тому застосування саме вітаміна Д буде, звісно, дуже корисним щодня. Тож приймайте ці, значить, вітаміни та мікроелементи в парі, і організм вас віддячить гарним настроєм та хорошим здоров'ям. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.